Вітаю, друзі! Ви на каналі Go Drive. Тут ми розбираємо правила дорожнього руху, ознайомлюємось з екзаменаційними маршрутами та вчимося впевнено керувати авто, щоб без проблем скласти іспити та отримати водійське посвідчення в територіальному сервісному центрі Ем Ве Ес України. Сьогодні розбираємо маршрут номер чотири Т С Ц вісімдесят сорок один в місті Києві по вулиці Перемоги двадцять. Цей маршрут вважається одним із найпростіших, адже він є найкоротшим. Проте навіть на такому, на перший погляд, простому маршруті вам необхідно виконати розворот на регульованому перехресті, двічі проїхати перехрестя з рухом по колу, а також на вимогу екзаменатора чітко виконати паралельне паркування. Якщо відео корисне, ставимо вподобайку, підписуємось на канал та не забуваємо вмикати дзвіночок, щоб не пропустити нові відео маршрутів. А ми поїхали!
Виїжджаючи з території сервісного центру, виконуємо поворот праворуч. І в подальшому одразу на перехресті виконуємо поворот праворуч на вулицю Бетховена. Повернувши праворуч, продовжуємо далі рух прямо. Раджу на цій ділянці дороги рухатись зі швидкістю близько двадцять кілометрів на годину. Ми наближаємось до перехрестя рівнозначних доріг, відповідно, маємо надати перевагу перешкоді справа. Переконались у відсутності перешкоди та можемо продовжувати далі рух прямо. Далі також перехрестя рівнозначних доріг. Зменшуємо швидкість, в разі потреби зупиняємось, щоб надати перевагу перешкоді справа. Переконались у відсутності пішоходів та можемо далі продовжувати рух прямо. На наступному перехресті будемо виконувати поворот праворуч в напрямку головної дороги. За п'ятдесят-сто метрів вмикаємо поворотник відповідного напрямку та звертаємо увагу на табличку до дорожнього знака пріоритету «Дати дорогу», напрямок головної дороги. Під'їжджаючи до перехрещення проїзних частин, ми маємо надати перевагу не тільки транспортним засобам, які рухаються головною дорогою, а й транспортним засобам, які знаходяться праворуч на другорядній, в рівних умовах з нами. Надаємо перевагу пішоходам.
Та, дотримуючись відповідного крайнього правого положення, виконуємо поворот праворуч. Надали перевагу транспортним засобам, що рухались по головній, та продовжуємо далі рух прямо. Виконаємо об'їзд перешкоди. Та на наступному перехресті будемо виконувати поворот ліворуч. За п'ятдесят-сто метрів вмикаємо поворотник відповідного напрямку. Це в нас регульоване перехрестя. Відповідно, очікуємо на дозвільний сигнал світлофора. Тут нам необхідно надати перевагу зустрічним транспортним засобам, які рухаються прямо або повертають праворуч. Та поворот ліворуч можемо виконувати у будь-яку смугу руху. Раджу на даному перехресті виконувати поворот ліворуч одразу в середню смугу, в якій і продовжимо рух. Після завершення повороту від екзаменатора може надійти вказівка «Знайдіть місце для виконання паралельного паркування заднім ходом». Об'їдемо перешкоду. Попереду бачимо ще одну перешкоду, тому тимчасово затримаємось в лівій смузі. Вмикаємо поворотник та повертаємось на раніше займану смугу руху. Звертаємо увагу на знак обмеження швидкості тридцять. Переконались у відсутності пішоходів та на найближчому перехресті з круговим рухом скористаємось першим з'їздом. Надаємо перевагу транспортним засобам, які рухаються по головній, тобто по кругу. Вмикаємо поворотник, переконуємось в безпеці по дзеркалу і далі продовжуємо рух прямо. Переконуємось у відсутності пішоходів та на наступному перехресті будемо виконувати розворот. Заздалегідь вмикаємо поворотник відповідного напрямку, займаємо відповідну крайню праву смугу руху. Це в нас також регульоване перехрестя.
Очікуємо на дозвільний сигнал світлофора. Надаємо перевагу транспортним засобам, які рухаються назустріч нам. Даємо можливість транспортному засобу, що попереду, завершити маневр. Бажано залишити пішохідний перехід вільним. Та виконуємо розворот у будь-яку смугу руху. Раджу виконати розворот в крайню праву смугу. В подальшому на перехресті з рухом по колу нам необхідно скористатись першим з'їздом. Переконались у відсутності пішоходів. Наближаємось до перехрестя з круговим рухом. Надаємо перевагу транспортним засобам, які рухаються по кругу. Вмикаємо заздалегідь поворотник відповідного напрямку, переконуємось в дзеркалі в безпеці маневру та продовжуємо далі рух прямо. Зверніть увагу на знак п'ять одинадцять, тобто ми опинились в смузі для маршрутних транспортних засобів. Необхідно перелаштуватись на одну смугу лівіше. Та на наступному перехресті будемо виконувати поворот ліворуч. Це також регульоване перехрестя. За п'ятдесят-сто метрів вмикаємо поворотник відповідного напрямку, надаємо перевагу транспортним засобам, які рухаються назустріч. Очікуємо на дозвільний сигнал світлофора та виконуємо маневр. Переконались у відсутності пішоходів та виконуємо об'їзд перешкоди. На даній ділянці дороги від екзаменатора також може надійти вказівка про необхідність виконати паралельне паркування заднім ходом. Або просто знайти місце для зупинки біля правого краю проїзної частини. Переконались у відсутності пішоходів і продовжуємо далі рух прямо.
На наступному перехресті будемо рухатись прямо. Це в нас нерегульоване перехрестя. Бачимо знак «Дати дорогу». Надаємо перевагу пішоходам. Далі підтягуємось до проїзної частини. Надаємо перевагу головним та завершуємо рух через перехрестя. Та продовжуємо далі рух прямо. Ми рухаємося в напрямку сервісного центра по вулиці Бетховена, раджу притримуватись швидкості близько двадцяти кілометрів на годину. Переконались у відсутності пішоходів та виконуємо об'їзд перешкоди. Та повертаємось на раніше займану смугу руху. Бачимо попереду знов припарковані автомобілі, які змусять нас виїхати на зустрічну, поворотник дзеркало та поворотник дзеркало на повернення на раніше займану смугу руху. Та на найближчому перехресті будемо виконувати поворот ліворуч. Це рівнозначне перехрестя, тому надаємо перевагу зустрічним та завершуємо маневр. Об'їдемо пішохода, поворотник дзеркало та поворотник дзеркало на повернення. Друзі, підтримайте, будь ласка, канал вподобайкою, коментарем та не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові відео маршрутів. А ми завершуємо рух за маршрутом, виконуючи поворот праворуч на територію сервісного центру. Друзі, всім дякую за увагу, до наступних зустрічей на маршрутах.